Я хочу сказати, що я для себе зробила велике відкриття. Той автор фільварочний так гарно написав про Симона Петлюри, що я просто в захопленні. Нас весь час, я народжена ще до війни, тридцять восьмого року, то нас у школі і кругом вчили, що і Бендера, і Петлюра – це такі вороги української нації. Як я почитала, що це за прекрасна, багатогранна, розумна, щира людина, що я думаю, Господи, як можна було таку людину так неправильно подати людям, що моє покоління, а ми вчилися ж в радянській школі, розуміли, що це вороги ніби. А зараз я бачу, скільки він зробив для українського народу, для України, яка це була прекрасна людина. І ще бажаю продовжити, бо я прочитала п'ять книг Фільварочного, хочу ще знати, що в дальнішому було з його долею, тому що закінчується тим, що прийшли німці, це ж Центральна Рада їх запросила, і була мова про те, щоб завжди була Україна під російською, так сказати, дружньою в лапках рукою. А тепер я бачу, що оце та Україна самостійна, зараз за яку борються наші хлопці, це та, про яку думав Петлюра, коли воював, і практично все життя він присвятив українській Україні, Україні нашій. Оце все моє таке побажання.